Волонтер Торстен Брошайт відкриває вантажівку. В ній сорок два післяопераційних ліжка з матрацами. Цю допомогу чоловік привіз із Німеччини для обласної дитячої лікарні.
Ich arbeite für einen allgemeinen Rettungsverband.
Я працюю у волонтерській організації Червоного Хреста. Прочитав у себе в Німеччині в газеті про те, що Україна потребує обладнання для лікарень. Ці ліжка я взяв зі старих медзакладів, які закрилися.
Die Betten sollten ent
Волонтер каже, у Німеччині всім займається самостійно, зокрема й завантаженням гуманітарної допомоги.
Rücken, Magen.
У мене проблеми зі спиною.
Ich war in der Türkei mal verschüttet.
Під час землетрусу мене засипало у печері.
Meine Lendenwirbelsäule besteht nur noch aus Metall.
Після того, як мене засипало камінням, у ногах стоять спиці.
Sehr wichtig. Ich mache alles alleine.
Проте для мене дуже важливо приїжджати сюди самостійно.
Organisiere die Sachen.
Вперше до Чернігова Торстен Брошайт приїхав у січні дві тисячі двадцять третього року. Відтоді був тут сімнадцять разів, передавши вісімдесят тонн гуманітарної допомоги.
Ich war in meinem Leben in so viel Katastrophen.
Мені не страшно приїжджати до Чернігова. Я і до війни пережив безліч катастроф, коли був у Туреччині чи ще десь. Тому мене нічим не налякаєш. Мені подобається це місто. Воно красиве, привабливе своєю культурою. І у Чернігівській області я придбав собі будинок.
Kinder, mit denen ich Blödsinn mache.
Директор благодійного фонду «Небо слов'ян» Андрій Кирієнко каже, вони координують волонтера під час його візитів.
В їх гуманітарній службі запитали, хто готовий поїхати з гуманітарною місією у воюючу країну. І він єди, єдиний, єдиний перший, хто згодився і їздив довгий час, ну, самостійно, бо він приймав з України біженців у себе безпосередньо вдома. Так вийшло, що, ну, ці біженці були пов'язані з Черніговом, вони його направили, і потім він знайшов нас.
Андрій Кирієнко пригадує, як знайомили волонтера із Чернігівщиною.
Ми його возили і на полігон військовий, і на якісь екскурсії по древнім славним містам. Ми возили його в села, ну, показували той колорит, як живуть там люди. Те, що ми з розмови, ну, <laughs> розуміємо, соціальна, пенсія на соціальну службу в Німеччині, ну, не дуже він, ну, буде велика. А тут в Україні він на цю пенсію зможе більш-менш жити достойно.
Про те, як передані ліжка будуть використовувати в обласній дитячій лікарні, розповів заступник гендиректора з технічних питань Ігор Ністор.
У нас зараз на даний час ремонтується підвальне приміщення в трьохповерхівці. Десь планується рік ремонту, і потім в подальшому вже ми розставимо там ліжка для того, щоб, якщо повітряні тривоги, щоб діти спускалися і там вже ж мали можливість на них перебувати.
Волонтер каже, планує й надалі приїжджати з допомогою до Чернігова.
Моя мотивація допомагати – це розуміння, що колись Путіна знищать.
Зі слів директора благодійного фонду, також в жовтні післяопераційні ліжка від волонтера передали до онкологічного відділення обласної лікарні. Алла Бєдна, Василь Матвієнко, Суспільне новини, Чернігів.